У Мукачеві відбулась зворушлива та стильна подія – благодійний фешн-показ, організований модельною школою Fаbech Model School. У показі взяли участь близько 50 юних моделей. Учні школи, які впевнено пройшлися подіумом у п'яти тематичних показах.
Мені подобається таке.
Тобі подобається твій образ?
Да, мені подобається, я вже в цьому виступала.
Угу. А розкажи нам ще, як давно ти навчаєшся в цій школі?
Я навчаюся вже 4 роки. Ну, мені тут дуже подобається. Тут навчають ходити, тут навчають дисципліни.
Я вже багато участвувала в конкурсів. Мені дуже подобається модельна кар'єра, тому що тут більше розвиваються діти.
А чи давно ти в цій школі навчаєшся?
4 роки.
4 роки. І зараз які твої емоції? Ти переживаєш перед виступом?
Ні, вже перестала. На початку переживала.
Тут показали свої таланти як досвідчені моделі, так і ті, хто лише починають свою кар'єру у моделінгу.
Так, ну я перша. Мені дуже сильно подобається, що тут дорожка є.
А ще що подобається?
Тут дуже красиво. Я дуже рада, мені чуть страшно, але це не проблема.
Я не вперше беру участь в таких заходах, але трішки переживання є. Мені дуже подобається дефіле. Я завжди мріяла бути моделлю, мені подобається мода, мені подобається фешн. Це те, що притягувало мене з самого дитинства. Я навчаюся в модельній школі вже півроку.
Я не вперше беру участь і мені дуже подобається.
Що найбільше тобі подобається і як давно ти навчаєшся в цій школі?
Мені найбільше подобається хода, і я вже навчаюся більше року.
Які твої емоції перед виступом?
Дуже переживаю, але мені подобається.
Вони представили вишукані образи від відомих українських дизайнерів, зокрема Катерини Чепак та Симоненко. Яскраві образи, креативне оформлення та стильна хода маленьких моделей викликали захоплення глядачів і довели – мода – це ще й мистецтво, підтримка та натхнення.
Сьогодні у нас відбувся благодійний концерт Fаbech Model School, на якому ми збирали кошти для діток. Кожен рік я роблю концерти благодійні, тому що, як ви бачите, я обожнюю дітей і я хочу, щоб всі діти світу були щасливі. Всі кошти підуть на благодійність. Як бачите, у нас з дітьми любов, вони всі щасливі, а я працюю заради того, щоб вони були щасливі. Любов з першого погляду. А моя місія – зробити їх щасливими.
Особливою атмосферою заходу стали виступи молодих артистів, які подарували глядачам теплі емоції та музичні хвилини радості. Подію супроводжували щирі оплески та позитивна енергетика. Підтримати своїх дітей цього вечора прийшли і батьки. Їхня гордість, емоції і підтримка створили ще один рівень душевного тепла на заході.
Атмосфера дуже гарна, шикарно все облаштовано, діти задоволені, для них новий досвід, нові емоції, нові сходинки їхнього модельного життя. Дякуємо школі нашій, нашій директорі Катерині Чепак, яка це все для дітей організовує, старається, надихає дітей і щоб все в них в житті складалося якомога найкраще.
Моя донька вже не перший раз бере участь в події. Дуже гарно, дуже ми задоволені. Дитина щаслива, батьки щасливі, що дитина задоволена, впевнена в собі. Ми дуже вдячні Катерині Чепак, яка організувала таку школу і такі події. Це для діток розвиток, впевненість, щастя. Ну і для нас щастя, що діти щасливі.
Сьогодні в цій події бере участь донька моєї дуже хорошої подруги Ренати. Я прийшла її підтримати. Вона дуже гарна дівчинка, дуже красива, дуже талановита і хочу їй побажати успіхів в моделінгу. По-перше, це підтримка наших дітей талановитих, їхній квиток в майбутнє. По-друге, в нашому місті це такі дуже рідкі заходи, світські заходи. І я думаю, що бажаючих багато відвідувати такі заходи. І бажаю вам майбутнім успіхів, ще більше організовувати таких свят.
Метою заходу стала підтримка дітей, які виховуються у школі-інтернаті. Усі кошти, зібрані під час події, були передані на потреби вихованців цього закладу.
Це, я думаю, що вперше така масштабна подія на місті Мукачева. Це, так би мовити, Fashion Day Мукачево. Тому тут буде показано, як моделями не народжуються, а як моделями стають. І будуть показувати як зовсім юні, так і повністю досвідчені моделі. Цей захід організували організатори, а саме Fashion Fabich School. Це благодійний захід. Всі кошти, які будуть зараз зібрані, вони підуть на діткам, на вади, яких вади з ДЦП.
Для багатьох родин це стало важливою подією, що об'єднала творчість, благодійність і родинні цінності. Благодійний фешн-показ у Мукачеві вкотре довів, що мода може бути не лише про красу, а й про турботу, любов і людяність.